Українська капела бандуристів імені Тараса Шевченка. За сто років своєї творчої діяльності колектив пережив багато бід – дві війни, гоніння, німецькі табори ув'язнених, голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, репресії радянської влади, еміграцію. Але щоразу він поставав, наче фенікс із попелу. Нині українська капела бандуристів Тараса Шевченка осіла в Північній Америці, де продовжує популяризацію української культури. У переродженому складі колектив повернувся в Україну не лише піснею, а й фізично, і дав до свого сторіччя концерт у Національній філармонії України в дві тисячі вісімнадцятому році, де також був український інтерес. Повернемося трошки до історії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вже відомий у світі бандурист Василь Ємець створив у Києві Кобзарський хор, у складі якого увійшли восьмеро музикантів. Свій перший концерт колектив зіграв третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у театрі Бергоньє, тепер це театр імені Лесі Українки, і мав такий досить широкий успіх. Проте вже наступного року через свою громадянську позицію учасники хору зазнали репресій від тодішньої влади. Відновитися колективу вдалося у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли й створили Київську капелу бандуристів. Паралельно з ними почалася розвиватися Полтавська капела. У тридцяті роки носії української історії були невигідні владі, і після скорочення, а згодом припинення фінансування обидва колективи зазнали ліквідації. Багато учасників, а також їхні родичі загинули під час Голодомору. Але вже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році тим, кому вдалося вижити, сформували об'єднану зразкову капелу бандуристів. І за чотири роки розпочалася Друга світова війна. І музиканти мусили взяти в руки не бандуру, а зброю. Творчу діяльність капела вкотре відновила у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли й отримала патронат Тараса Григоровича Шевченка. Міський відділ культури і освіти нової влади Києва офіційно затвердив назву «Українська капела бандуристів імені Тараса Шевченка». Перший виступ колективу з великим успіхом відбувся у Білій Церкві. Капела розпочала гастролі по Київщині, і після звільнення з німецького полону Григорій Китастий став мистецьким керівником колективу, з яким вони пройшли усі лихоліття війни. Довелося нелегко, і з тисяча дев'ятсот сорок другого до сорок третього року за наказом Райху українські бандуристи були змушені розважати робочих у таборах остарбайтерів. Загалом за цей період вони відіграли триста сімдесят концертів у ста шістдесяти восьми містах. Перед завершенням війни учасники капели опинилися в американській зоні окупації. Повернутися в Україну стало неможливим, і колектив ухвалив доленосне і вимушене рішення емігрувати в С Ш А. А саме у найбільше місто у північному штаті Мічиган – Детройт. Штаб-квартира капели в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році базується саме в Детройті, хоча її учасники проживають у багатьох містах Північної Америки.
Декому доводиться на репетиції виїжджати по вісім і більше годин. А це означає душею і тілом посвячувати себе обраній справі. Капела відіграла важливу роль у популяризації української музики в С Ш А. Незважаючи на те, що спочатку їм не дуже везло і вони не могли знайти свою професійну нішу, все ж таки діяльність з поширення етнічної вокально-інструментальної музики на новому місці виявилася неприбутковою. Значна кількість артистів, аби прогодувати сім'ю, влаштувалася на роботу в місцевій промисловості. Переважно це була автобудівельна галузь. Безпосередньо ж музичним виступом було присвячено лише декілька тижнів на рік. І ці фактори зумовили подальший самодіяльний статус колективу. Але їм все ж таки вдалося, і вони почали виступати на таких великих концертних майданчиках, як Карнегі Холл і Лінкольн Центр. Капела також часто виступала на телебаченні та радіо, популяризуючи українську музику серед широкого кола слухачів. Капела також була активною в просуванні української культури в С Ш А. Вона брала участь у культурних заходах, таких як фестивалі та свята. Вони також допомагали організовувати українські школи та культурні центри в С Ш А. Капела була удостоєна багатьох нагород за свою діяльність. Вона отримала премію Греммі за найкращий альбом світової музики, а саме за альбом «Духовна музика України» в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Капела також була названа найкращим українським музичним колективом у кількості міжнародних опитувань. Капела продовжує свою діяльність і сьогодні. Вони продовжують гастролювати по всьому світу, пропагуючи українську музику та культуру. Капела є важливим українським інструментом, який допомагає зберігати та популяризувати українську культуру у всьому світі. Вони записали понад п'ятдесят альбомів, які стали класикою української музики. Ці альбоми поширювалися по всьому світі, допомагаючи популяризувати українську музику серед широкого кола слухачів. Вони виступали на багатьох міжнародних фестивалях, таких як фестиваль у Зальцбурзі та фестиваль у Відні. Вони співпрацювали з багатьма відомими українськими композиторами, такими як Микола Лисенко, Кирило Стеценко та Євген Станкович. Капела є важливим культурним інструментом, який допомагає все ж таки зберігати та просувати українську культуру у всьому світі. Її діяльність сприяє тому, щоб українська музика і культура були відомі та доступні широкому загалу.